Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. двадцять четвертого липня близько четвертої години дня автопригода трапилась на перехресті вулиці Київська та вулиці Стрілецька. Водій автомобіля Volkswagen Passat сірого кольору не дотримався безпечної дистанції руху, у результаті чого здійснив зіткнення із автомобілем «Skoda». Автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. двадцять п'ятого липня о дев'ятій двадцять один ранку камери відеонагляду ситуаційного центру зафіксували автопригоду на перехресті вулиці Пирогова та Гніванське шосе. Водій автомобіля Кіа Піканто не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Audi а шість чорного кольору. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. двадцять п'ятого липня о десятій сорок дві аварія трапилась по вулиці Магістратська. Водій автомобіля «Нісан» сірого кольору, виїжджаючи з прилеглої території на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen Transporter. У результаті зіткнення транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки «Нісан» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилась о тринадцятій вісімнадцять на перехресті вулиць Соборна та Магістратська. Водій автомобіля «Skoda Октавія» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Кіа Ріо чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Прибувши на місце події, патрульні поліцейські склали на керманича «Шкоди» адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Привокзальна та Коцюбинського. Водій автомобіля «Шевроле» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Дачія». Автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. О вісімнадцятій двадцять дві автопригода трапилась на перехресті вулиці Гонти та Київська. Водій автомобіля «Volkswagen» білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Honda» сірого кольору. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу.
двадцять п'ятого липня о двадцять другій двадцять шість камери відеонагляду ситуаційного центру зафільмували аварію на перехресті вулиці Пирогова та проспекту Юності. Водій автомобіля «Audi» не впорався із керуванням, здійснив наїзд на дорожній знак та, рухаючись далі по інерції, в'їхав у опору вуличного освітлення. У результаті дані елементи благоустрою та транспортний засіб зазнали пошкоджень. До місця дорожньо-транспортної пригоди прибули патрульні поліцейські. За попередніми даними, водій чорного легковика зник з місця події до приїзду правоохоронців. Наразі проводяться розшукові заходи. Також двадцять п'ятого липня о двадцять третій двадцять п'ять автопригода трапилась на вулиці В'ячеслава Чорновола. Рухаючись по нічній дорозі, керманич автівки Peugeot триста один білого кольору, ймовірно, не впорався із керуванням, здійснив наїзд на бордюр тротуару та, рухаючись далі за інерцією, наїхав на бетонну електроопору вуличного освітлення. Внаслідок зіткнення транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Електроопора пошкоджень не зазнала. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки «Пежо» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.